Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Хочу намалювати різдвяного ангела. І ось такий невеличкий малюнок я зробила акварельними олівцями. І далі буду теж малювати акварельними олівцями, а потім трішки розмию. Ну, давайте дивитися, що у мене вийде. Поки що дивлюсь на композицію і вирішила розкидати основні об'єкти мого малюнку. Тут у мене буде ось така ялинка. Дуже схематично це все показую. Ось така ялинка поки що. Друзі, наскільки я захопилася <laughs> малюванням, що забувала навіть щось знімати. Я навіть не пам'ятаю, чи говорила, що я малюю олівцями Faber-Castell. Зараз покажу. Ось такими. Так. І олівцями Марко, це я ще привезла з України, сто шістдесят п'ять гривень, дванадцять кольорів. І тут у мене декілька є цих фаберів, здається, чотири. Я остальні це ось такі звичайні олівці. Хотіла я спочатку намалювати а, її, а, ну, її ангел, хай буде це, <laughs> жіночого роду, в білому одіянні, а потім подумала, хай це буде ангел, який не там десь далеко, а поряд з нами, і одяг у нього теж буде трошки приземлений, тому ось такими кольорами намалювала. І <laughs> лице ось таке, не хотіла, щоб очі були розплющені. <laughs> Ось так намалювала таку якусь зачіску, таку смішну. І Тепер навіть не знаю, чи розмивати мені це все, тому що тут я з жовтим, з жовтий з зеленим і з синім змішувала. Все воно тут мене як дасть таку зелень сумасшедшу. Навіть <laughs> не знаю, ну, експеримент так експеримент. Хай буде ось такий ангел різдвяний у мене, незвичайний. Зірка тут. І така картинка получилась яскрава. На камеру вона як трохи затемнена, та ще й світло, світло в мене тут не сильно таке, можливо, трошки темніше показується. Але ось так, штришками. Ялинку таку намалювала. Можливо, її теж десь трохи затемнити треба донизу, але хай буде така, теж не ідеальна. І дивимося далі. Друзі, ось така веселенька картинка в мене вийшла. Друзі, чи малюєте ви щось таке різдвяне, новорічне? Це завжди так приємно, мені здається, малювати. Трохи відволіктися від буденності. Такий ангел у мене з'явився різдвяний. Просто для мене це така медитація. Тут, звісно ж, яке тут може бути реалістичне зображення? <laughs> Звісно ж, ні. І тому можна просто відпустити всі думки і малювати. Це прям в чистому вигляді медитація. І цей шуркіт олівця, це так приємно, послухайте. Клас. Все.
Так. Ну ось вирішила додати тут сосну. Уже як порушувати правила, так порушувати. Зробила більш яскраво на передньому плані і трохи додала блакитного, щоб <laughs> вона стала не така контрастна, але все одно вийшло контрастно. В принципі, по законам перспективи це неправильно, що тут така вона прям яскрава. Ну, я ж коли малювала її, я не думала, що я тут щось буду робити. Ну, хай буде так. Там, коли я додала трохи блакитного, здається, вона трошки блідіша стала, але не настільки. Зараз спробую, у мене є білі олівці, здається, масляна пастеля. Ну, зараз спробую додати білого, що вийде. У мене ось є олівці теж Faber Castell, тільки пастель. Тут є багато кольорів набрала, і є ось такий білий, але щось він не працює вже, скільки тут було нашарувань таких, ну, можливо, трохи-трохи, але я ледь-ледь це помічаю. Здається, ні, воно <laughs> не допомагає. Це, мабуть, або акварелю можна, ой, не акварелю, а акрилом можна виправити, або залишити так, як є. Знаєте, кажуть, що у наступному малюнку можна виправити те, що ти зробив невірно у цьому. Тому, ой, як получиться, так і получиться. Ось так малюю зверху. Ну, здається, чуть-чуть на півтону воно зробилося менше, тому хай так буде, залишається, як є. Так, що тут можна ось сюди теж білим додати, але теж не, нічого не відбувається майже. Ну, вам, мені трошки видно, що а, тут а, щось вибілюється, але ось так. Ну, <laughs> мені все подобається. Я порозважалася, друзі, відволіклася. Онучок до мене тут прибігав, дивився, що тут бабуська малює. Ми з ним дуже часто малюємо, і це таке задоволення. Друзі, малюйте, навіть якщо ви зовсім не вмієте малювати. От повірте, коли почнете, <laughs> вже зупинитись неможливо. Навіть якщо у вас є пару олівців, тональний малюнок можна зробити. А ось в мене така різдвяна картинка з'явилася.
Сподіваюсь, вам цікаво було зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, будемо ще з вами малювати. Різдво, Новий рік. Бажаю всім здоров'я, любові, щастя. Бережіть себе. До нових зустрічей. З вами Тетяна. Пока-пока.